З нагоди Дня міста сьомого травня прикарпатські рятувальники провели День відкритих дверей для всіх охочих познайомитись ближче з професією справжніх героїв без зброї. На заході зібралось більше двох сотень діток, які на випередки відвідували локації рятувальників. Діти не тільки цікаво провели час, а навчились основного – берегти своє життя. Зустріч розпочалась із знайомства з піротехнічним підрозділом, які розповіли дітям, як діяти у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів. Фахівцями Де Ес Ен Ес проведені уроки з мінної безпеки. Рятувальники, використовуючи три де-макети вибухонебезпечних предметів, розповіли про найпоширеніші види таких предметів. Школярам нагадали алгоритм дій при їх виявленні, та всі бажаючі мали змогу відчути себе в ролі сапера, примірявши захисний одяг та спорядження. Також рятувальники зупинились на важливій темі з надання першої домедичної допомоги, адже у складних ситуаціях дуже важливо дотримуватись алгоритму надання першої домедичної допомоги, оскільки від цього залежатиме подальший стан потерпілого.
Сьогодні ми були на екскурсії рятувальників. Мені найбільше сподобалось, як рятувати людей. Ми перев'язували рани, нам розказували, як правильно перемотувати рану, щоб зупинити кров. Бо якщо ми бачимо, що людина потрапила в небезпеку, куди нам потрібно дзвонити і як надати першу допомогу.
Незабутнім моментом дня стала зустріч із кінологами. Службові собаки продемонстрували свої вміння, а діти мали змогу познайомитись ближче із чотирилапими справжніми рятувальниками, зробити спільні фото і навіть погладити тварин. Крім технічних навичок, діти пройшли тренінг із психологічної допомоги. Психологиня Де Ес Ен Ес навчила їх, як надавати першу психологічну допомогу у кризових ситуаціях, а також самостійно справлятись з емоційним стресом і тривожними станами. Ці знання поряд із практичними навичками стануть незамінними у житті. Захопливими для дітей стали демонстрації роботи хіміків-рятувальників, які розповідали про свої завдання і дозволили дітям приміряти спеціальне спорядження. Усі учасники завантажили додаток «Порятунок у горах», приміряли одяг та спорядження гірських рятувальників, освоювали джі пі ес-навігатори та навіть мали змогу посидіти на квадроциклі гірських рятувальників.
Ми побували сьогодні в е, рятувальників. М- Нам розповідали, як спасають людей в горах. Мені це найбільше сподобалося. І ще й е, вони дуже гарно займаються, тому що вони спасають людей з- в снігу, там, де люди можуть померти, і вони їх спасають. Це дуже круто.
Рятувальники першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ розповіли присутнім про діяльність пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, а також про виклики, на які доводиться виїжджати івано-франківським вогнеборцям, де вони рятують людське життя і майно від пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Діти із захопленням слухали розповіді рятувальників про їхню роботу та розглядали пожежно-рятувальне спорядження, що використовується під час ліквідації пожеж та проведення рятувальних робіт. З Справжній захват у дітей викликала пожежна естафета з елементами Firefighting Combat Challenge, під час якої учасники на випередки змагались між собою на швидкість та вправність у гасінні умовної пожежі. До речі, під час проходження якої дівчата зовсім не поступались хлопцям. На завершення всі дітки відвідали клас безпеки рятувальників. Це місце, де кожна дитина навчається бути відповідальною, рішучою та готовою допомогти іншим. Рятувальники розповіли, яких правил пожежної безпеки потрібно дотримуватись, щоб не допустити виникнення пожежі у власному помешканні, та наочно продемонстрували, до чого може призвести залишена їжа на плиті або увімкнена електропраска, та що трапляється з електроприладами через перенавантаження електромережі. Рятувальники ознайомили дітей з різними видами вогнегасників, за допомогою яких можна швидко ліквідувати пожежу. Найбільше здивування виникло у дітей після перегляду діорами «Квартира до і після пожежі». Діти не могли уявити, що вогонь може бути таким безжальним та так швидко спопелити на нівець майно у квартирі. Ми віримо, що кожна така зустріч – це інвестиція у безпечне майбутнє. Діти не просто слухають, вони пробують, запам'ятовують і вчаться діяти, а також обирають для себе майбутню професію. Саме завдяки таким заходам формуються ті навички, які можуть одного дня врятувати життя.